Казахстан на боці України. Там скасували виступи російської команди ка ве ка «Камизяки» через те, що її учасники Азамат Мусагалієв та Денис Дорохов приїжджали з концертами на окуповану частину Донбасу. Продажі квитків припинили відразу чотири найбільші в країні платформи. Концерти мали пройти в Алмати п'ятого жовтня на майданчику Алмати-Арена та в Астані сьомого та восьмого жовтня у Конгрес-центрі. Більше того, на одній з платформ із продажу квитків досі залишається анонс концертів. Однак при переході на купівлю квитків висвічується або помилка, або повідомлення про припинення продажу квитків. У команді «Камизяки» поки ще офіційну ситуацію не коментують, як не було і скасування гастрольного туру Казахстаном. Про скасування виступів, запланованих на початок жовтня в Астані та Алмати, повідомила одна з організаторів Ольга Лі. Мовляв, зважаючи на резонансний негативний зворотний зв'язок громадськості, на гучні публічні дії артистів колективу «Камизяки», команда організаторів ухвалила рішення скасувати повністю тур по Казахстану. Цьому передував шквал у казахстанському сегменті соцмереж. Користувачі вимагали скасувати концерти цієї команди ка ве ка. Все тому, що її учасники Азамат Мусагалієв та Денис Дорохов минулого тижня біля меморіалу Савур-Могила на Донеччині виступили на концерті, який начебто був присвячений звільненню Донбасу у Другій світовій війні.
Да.
Действительно, все приехали.
Оно очень впечатляет место, ну, реально трогает за душу. Мы еще узнали много историй, связанных с этим местом. И, честно говоря, когда рассказывали, были аж мурашки по коже.
Что могли бы пожелать жителям Донбасса в эту важную дату для нас?
Мира. Ну, самое главное, мирного неба над головой и здоровья, и улыбок близких обязательно. Это самое главное, что есть вообще в любое время у любого человека. Это самое главное, самое ценное, чтобы в семье все было хорошо. И самое главное, были здоровы и счастливы.
Після повідомлення про виступ Мусагалієва на Донбасі ім'я артиста з'явилося в українській базі «Миротворця». Дорохов вже значиться у списках «Миротворця» з дев'ятнадцятого року після відвідування анексованого Криму. Цей жест підтримки українці дуже цінують, адже він показує справжнє ставлення казахів до кровопролитної війни, розв'язаної Росією.